Миється чоловік у ванній. Раптом дзвінок у двері. Іде він до дверей і дивиться в вічко, а той, що за дверима, дивиться в замкову щілину. Дивилися вони так один на одного. Тоді той, що за дверима в щілину дивився, каже: «Гей, кучерявий, чого ніс то повісив? Мамка прийде, скажи, що сантехнік приходив».
Алло, міліція! Мене щойно зґвалтував маньяк.
Так, вони це можуть. Наші хлопці працюють за двох.
А скільки вас?
10.
І що, кожен за двох?
Ні, вся бригада. Прапорщик запитує солдата. Це правда, Гаврилюк, що ти електрик?
Так, товаришу прапорщику.
Радій, солдати, я тобі знайшов роботу за фахом. Будеш перевіряти о 23:00, чи вимкнено світло у казармі. Інстадівка вирішила розбагатіти, причому швидко. Знайшла багатого 85-річного діда та розробила план, як вморити його до смерті у першу шлюбну ніч. Весілля, незважаючи на величезну різницю у віці, пройшло без проблем. І ось інстадівка повністю гола розкинулася на ліжку, широко розсунувши ноги, чекаючи його прихода. Незабаром з'являється абсолютно голий дідуган з банкою вазеліну в руці. На його 25-сантиметровому органі одягнений потужний гумовий презерватив. У вухах і носі затички. Відчуваючи щось негаразд, телиця з тривогою запитує:
Павліку, а навіщо тобі все це?
Дідок відповідає:
Є дві речі, яких я не можу переносити. Крики жінки і запах горілої гуми.